Гарно, але холодно. Ідеальні джинси. Як вам? Який лук подобається більше? Вже у американок саме така фігура. У Mohito майже немає базових <laughs> речей, але є такі незвичні. Ну, прям мені подобається. Всім привіт! Я зараз у ТРЦ Sky Mall. Хочу спочатку зайти у Levi's і поміряти там джинси. У них наче sale. Може, будуть гарні знижки. Ну, в мене буде акцент саме на джинси. Я вже у примірочній. В мене дуже велика примірочна, <laughs> подивіться. І тут знову такі стіни, як у психлікарні. Набрала і кофтинок, <laughs> говорила тільки про джинси, набрала кофтинок. Загалом все по знижкам, але є і моделі із нової колекції, це саме джинси. Взяла джинси тільки ті, які мені подобаються. Тому це лише три пари. Ось ці надзвичайні, я прям дуже їх захотіла, зараз буду міряти. Ці ідеальні джинси виявилися на мені не такими вже і ідеальними. По довжині мені не вистачає і взагалі не сіли по розміру, по стегнам норм, але дуже широко у талії. Прям дуже широко. То у мене тут лонгслів, тому, може, ви не бачите. Але, ну, прям дуже не сіли. Але мені подобається ця модель, я потім покажу артикул, можете її знаходити, купляти, тому що вони прям дуже круті. Сорочка із нової колекції тримає форму, мені дуже подобається якість, але вона прям така оверсайз, можливо, я б і на розмір менше поміряла, бо рукав вже <laughs> задовгий. І прям ідеальний базовий лонгслів. Він дуже приємний на дотик, прям дуже такий і легенький, і у той же самий час тканина не дуже тонка, так як треба, є ще такий чорний. Але мені подобається саме такий білий, такий American Style. Long sleeve 1990, М-ка. І ці джинси 6490, 27, 31 довжина. До речі, у мене 32 має бути. Ну, мабуть, не було. Вони висіли у розпродажу. Хоча я не знаю, ціна без розпродажу. Другий лук. Ці джинси вже з нової колекції, з розрізами. Я таке дуже <laughs> люблю. Я навіть купила такі самі у кроп. Ну, не такі самі, майже такі самі, але вони прям величезні на мене. Тут довжина вже добра. Мені подобаються розрізи, все подобається, <laughs> як сіло у стегнах, і знову не подобається, як у талії. Воно просто, ну, ви бачите. Тут середня посадка.
Не пасують мені джинси LEVI'S, тобто не сідають, лекала не підходять на мене. Невже у американок саме така фігура? Квадрат чи як? Де Бейонсе <laughs> купує собі джинси. І такий лонгслів, теж American Style, мені він подобається, легенький, приємний. Зверху накинути ще шкіряну куртку чи бомбер якийсь. В принципі, і мій бомбер можна, ось цей. Я ж вам не сказала ще вартість цієї сорочки. 4290 М-ка. Ці джинси з розрізами 6990, 27, 33 довжина, до речі, була. Мені ця довжина сподобалась. Лонгслів 2790, теж М-ка. Новий лук, нова сорочка. Це як джинсова куртка вже йде. Ну, мені подобається. Але єдине, що в них, в принципі, по ширині мені підходить, але прям дуже довгий рукав. Я б хотіла ширину залишити, а рукав зробити менше. Лонгслів дуже приємний, бежевий урубчик. І нові джинси. Вони якось <laughs> закороткі на мене, проте, начебто норм сіли у талії. Ну, тут така середня посадка, і середня, в принципі, мені підходить. По стегнам сіли, і добре, що я взяла два розміри, 27 і 26, це на мені 26, 27 був дуже великий, але середня посадка. Ну, не сказати, що прям ідеально <laughs> сіли, але нормально, порівняно із першими двома моделями. Взагалі, не дуже мені пасують джинси LEVI'S, якось не на мою фігуру. В мене виходить, що Zara forever. <laughs> Zara джинси на мене сідають, всі інші, ну якось так. І ще джинси sinsay непогано. До речі, я, можливо, туди сьогодні зайду, подивлюсь, що там є. Ці джинси 5 990, 26, 32 була довжина. Сорочка, дивіться, тут на ціннику написано 4290, а тут написано, що було 3490, мінус 40% стало 2090. І розмір, а який розмір? S. S. Тобто треба дивитись на ці цінники. І ось цей long sleeve був 4290, став 2140. І знижка була ще на оті перші, самі перші джинси блакитні. Вони просто висіли на вішалці, і на вішалці був ось такий червоний цінник. Але скільки там було, <laughs> вже не знаю. Ну, теж десь 2 з чимось тисячі, мені здається. Чи... А, ні, джинси в них 6, а були так, 3 з чимось, 50% на ці джинси, 3 з чимось, вони по знижці, але просто, ну, принесли без червоного цінника, тому не скажу. Зайдемо у Reserved.
Я, в принципі, багато луків показала у минулому влозі, але я так думаю, тут є <laughs> ще що показати вам. Щойно оголосили, що, можливо, через 20 хвилин магазин зачиниться через можливе відключення світла по графіку, але вони зачиняються десь хвилин на 15, поки включиться генератор. Тому давайте <laughs> я піду одразу до примірочної, позбираю, щоб я встигла хоча б відзняти луки у Reserved у цьому магазині. А потім підемо, не знаю, у mohito, наприклад. Тут, в принципі, не так багато новинок, я дуже багато вже показувала, але я позбираю щось новеньке, не знаю, який гарний, до речі, шоколадний колір. Але трикотаж я тут вам, звичайно, не показую, бо він скатується потім, але колір гарний. Давайте позбираю і одразу підемо до примірочної, бо так показувати тут просто по залі нема чого, тут треба ходити ритися. Тут багато розпродажу і треба вишукувати щось гарне із розпродажу і гарне із новинок. До речі, ці типу Moon Boots по знижці 800 гривень. Хто хотів, зараз саме час їх брати. Так, ось ці казаки. Мені якась дівчина писала в інсті, що вона їх придбала і дуже задоволена ними. Тут натуральний замш. Теж зараз 1000 гривень. Так, в мене <laughs> залишилось лише 10 хвилин до відключення світла. Взяла взуття теж із замши. Ось такі джинси, цю куртку, яку показувала у блакитному кольорі, у такому кольорі хакі. І такий топ зелений, гарненький. Мені подобаються джинси, правда, не сіли, <laughs> вони сіли по нозі, але тут дуже широко. Ну, таке. Але так модель непогана, хоча я хочу більш широкі донизу. І куртка на весну, то, в принципі, і зараз можна носити. Ну, зараз дещо прохолодніше стало у Києві, в принципі, у всій Україні, але буде потепління і можна їх тоді носити. Є капюшон. Ну, така тоненька, але нормально утеплена. Як вам таке поєднання? Джинси 1236 розмір, топ S 700 гривень, але я б взяла собі М-ку все ж таки. Так, і куртка була М-ка, 1400 гривень. Новий лук, нові джинси, джинси кльош, <laughs> але вони дуже сильно обтягнули ногу, я б взяла б собі на розмір більше, лонгслів. Є такий молочний чорний у них, до речі, непогані. Така тканина, як у футболок, але мені подобається. Вони такі широкі, не облягаючі і гарна довжина, не довгі і не короткі.
Кеди по знижці на ліпучках, <laughs> до речі. І ось таке пальто. Взяла у 38 розмірі, сіло чудово, так як треба, таке широченьке. Але, ну, ви бачите цю довжину, у них дуже багато пальто саме з такою довжиною. Типу пальто-піджак. Якось так. Але, до речі, таке важкеньке, непогано зроблене, тут є вовна у складі. Ось такий легкий, нескладний лук.
Шановні покупці, наші магазини зачиняються через можливе вимкнення світла за графіком.
Чи за графіком через скільки? Так, у мене залишився останній лук. Це лонгслів 500 гривень еска. Це гарна така базова річ. Ці кеди 800 гривень. Так, тут нічого не написано, ні преміум. Такі сині <laughs> елементи мені подобаються. І це пальто 2000 гривень, 38 розмір. Тут у нього 5% вовни, серйозно, 5% вовни, і вже написано, що тут у складі є вовна. Як таке дуже гучна заява. Нове пальто, причому дуже схоже на попереднє, але воно трохи довше і трохи по-іншому дизайну. Ви бачите ці гудзики, я залишила ці джинси, перше взуття і новий светрик. Светрик вже по знижці. Мені подобається його колір, і він дуже м'який, такий високий, висока горловина у нього. Спереду є коси, позаду кос нема, позаду просто така рівна спинка. Це вже такий більш, мені здається, <laughs> ну, не те, що серйозний образ, більш такий складний та прикольний. Ну, якби <laughs> тільки джинси не так не облягали ногу. Як вам? Який лук подобається більше всього? Джинси 1236 розмір, кофтинка 600 гривень, М-ка і пальто, так не падає, 38 розмір, 3000 гривень. Взуття зі знижкою 800 гривень, 39 розмір, і це натуральний замш, так, натуральний. Так, і тут вже 50%. Мене попросили вийти з магазину, я там залишилась остання, і вони вже закривали ці ролети. Я <laughs> прямо останнє виходила звідти. У того пальто, до речі, 50% це вовни, тому, в принципі, буду гріти добре. Я зараз йду, візьму собі каву, тому що, я так зрозуміла, скоро вимкнеться світло і нікуди не будуть пускати. Тому, ну, почекаємо. Тільки Reserved, ну, ще якісь крупні магазини зачиняються до того, як світло вимкнули. Світло ще є. Ну, дивіться, <laughs> я так думаю, я ще встигну собі і каву замовити, а щось може перекусити на фудкорті. Світло ще є, а вони вже виганяють людей, зачиняють магазин, інші магазини відчинені. Ну, я не знаю, чого так. У інші магазини можна зайти, просто я ще вже не заходжу, бо не хочу, знаєте, перевдягтись, набрати купу одягу, а потім, ну, Прийдеться знову одягатися і виходити звідти. Я встигла взяти собі капучино і сирники у Пузатій хаті. <laughs> Хто слідкує за мною в інстаграм, знає, що я дуже люблю сирники. Я не готую їх вдома, не купляю готові сирники для дому, щоб просто пожарити їх, посмажити. Але <laughs> мені саме подобається десь їх брати і куштувати. Я вже знаю, у якій кафешці Києва найкращі сирники, тому можете завітати до мене в інсті. Я сиджу на фудкорті, світло ще не вимкнули, ось там пузата хата, я вийшла звідти. Ну, не знаю, поїм, почекаємо, подивимось. Світло не вимкнули, всі магазини працюють. І тільки Reserved повигоняв <laughs> людей із магазину. Ну, не знаю. Ну, всі працюють і всі відчинені. Я піду зараз у Sinsay зайду, а потім у Mohito. Не знаю, вимкнуть світло чи ні, будемо сподіватися, що ні. І я все встигну зняти. Sinsay. Я давно тут не була. Хочу джинси подивитись. Дуже багато ось таких курток, але я навіть ціну не буду показувати, вони мені не подобаються. Подобаються ось ці. Подивіться, яка яскрава синя, чорні, бо молочна, я таку показувала колись. І вони зараз по знижці 520 гривень. Слухайте, ну на весну можна за 500 гривень. Вони по дизайну мені дуже подобаються. Такі широкі, оверсайз, кишеньки. Хто хотів. І вони непогані, по якості непогані, хочу сказати. Ось ще такий фіолетовий баклажан. І такий, ну це не помаранчевий, це прям червоно-помаранчевий. І молочний мені подобається. Є подовжені джинсовки, мабуть, поміряю теж. Є вкорочені джинсовки, вони трохи дешевше, 750 гривень, але вкорочені не хочу. Топи, але <laughs> такі принти, такі кольори, що, ну, не знаю. Але непогані ось ці, ніби коледж style. Але мені не подобається тканина. 439 гривень. Вона буде кошлатитись. Джинсові спіднички 550, ось вони непогані. Здається, такі міряла, вони на дотик дуже якісні, 439 гривень. У мене виходить такий влог про джинси саме. Я понабирала тут джинси, ті моделі, які мені сподобались. Я не знаю, ось ці я показувала чи ні. Мені здається, що колись показувала, але все ж таки їх взяла, бо вони останні у моєму, здається, розмірі. Ну так, у моєму розмірі, подивимось. І вони всі непогані по якості. Я мацаю цей джинс, він міцний. Джинсовка подовжена лише одна, до речі. Ось та, що я показувала із зали, лише одна, тому її і взяла.
Ну, буду зараз все міряти. Так, на мені сьогодні, ви бачите, знову наш бомбер. Ну, я так думаю, що я зиму <laughs> в ньому дохожусь, бо сьогодні 7 лютого, зима <laughs> скоро закінчиться, і мені в ньому дуже тепло. Теж наші джогери. І ось такий светрик. Я колись купляла його у якомусь магазині, який продавав речі від корейських дизайнерів. Мені таке подобається. Зараз покажу його у повній красі. Щодо бомберів, купляйте, поки є. Для вас 10% знижка для тих, хто з YouTube. Просто пишете, що ви з YouTube. 10% це дуже <laughs> гарна знижка, повірте мені, у вас буде гарна економія. Але він просто чудовий. Його можна носити і взимку, його можна носити і весною, просто надягати під низ чи футболку, чи лонгслів, не застібати, і все, і можна носити, ну, я не знаю, ну, до плюс 10, я так думаю, його можна носити. Ще светрик вам покажу. Тут так, тут літаюча тарілка, тут всі ці нашивки, штуки, деталі. Тут вони, до речі, відстьобуються. Булавки. Як буде булавка українською? Напишіть мені, будь ласка. Ну, це просто я вам показую, так, чисто <laughs> показати, тому що я купляла його роки два, мабуть, тому, і таких вже, мабуть, немає. Гарно, але холодно. Джинси у 40-му розмірі, і вони підійшли. Слухайте, мені подобається брати джинси не у своєму 36-му, а на два розміри більше, у 40-му, наприклад, і просто так ніби опускати їх. Тут, я так <laughs> зрозуміла, висока посадка, ось така, але в мене вони з'їжджають донизу, і виходить ось така середня. І нормально, подивіться, тут єдине, що за коротка штанина, ну це модель сама така, якщо б була б довга, то може я би подумала щодо них, тому що вони виглядають стильно, і тут такий щільний джинс, поєднала із топом білим, дуже приємно на дотик, і цією джинсовкою. Джинсовка, слухайте, непогана. Така широка, подовжена, така, як треба. Ці джинси у розмірі 40 329 гривень. Уявляєте? 329. І ця джинсовка 38 розмір, 849 гривень. Ці джинси вже у 36 розмірі, але я би поміряла 38-й. Вони у талії, мені нормально у 36-му, <laughs> але вони якось обтягнули стегна, причому саме стегна, ви бачите, навіть по нозі, ну теж обтягнуто, але навіть по нозі, ну по відчуттям більш вільно, ніж у стегнах. Притисло мені <laughs> попу взагалі, тому ну, 38-й, ну і довжина. Ну, це типу мам джинс. Не знаю, я вже прям стомилась від мам джинс. Хочеться прям труби такі прямі. Але дуже гарний колір. Мені прям дуже подобається, такий світло-сірий.
Джинси прикольні і теж круті по якості. Слухайте, я не знаю, як вони це роблять. У мене <laughs> ніс вже красний. Тут холодно і ще якось дує. Не знаю, як вони це роблять. Дуже дешеві джинси, а по якості краще, ніж у інших магазинах, де джинси по 1500 гривень. Ну, не знаю. Ну, не кожна модель, звичайно, це треба прям приходити і вишукувати. Ось ці джинси я вишукувала, інші мені не подобаються. Ці джинси у 36 розмірі 600 гривень, 600. Ось їх штрих-код. До речі, і тут штрих-код показує у перших джинсів. І штрих-код цієї джинсової куртки. Забула, що у них <laughs> всі ці артикула на зворотній стороні етикетці. Футболка 200 гривень, М-ка. Так, і ось штрих-код, QR-код. Не QR-код, а просто <laughs> артикул. Тут хтось зірвав блискавку, це не я, <laughs> вона вже так була, але все рівно вирішила вам їх показати. Мені здається, що я колись їх показувала. Я б поміряла, чесно кажучи, не розмір 36, а 38 чи навіть 40, щоб, знаєте, теж їх так опустити вниз. Вони були на кісточках, тримались і були такі більш широкі, тут більше збірки було, але там не було інших розмірів. Ці джинси висіли останні. Артикул і 329... Ну тут і написано, знижка мінус 20% від ціни зламана блискавка. Ви бачите, 329 гривень ще мінус 20%. Ну, не знаю, якщо прям так потрібні ці джинси, то ще нести їх, замінювати блискавку. Ну, якось так. Так, і лонгслів вкорочений, але він якийсь дуже дивний. Він обтягнув мені біцепс, але тут він широкий і щось не так із горловиною. Вона якась стричить лодочкою. Що це? Ну, я не знаю. Тут реглан не так вшит. Ну, щось не те. Ви бачите, як тягне, перетягне. Ну, таке, візуально він мені подобається, але як сів, взагалі не подобається. Лонгслів 129 гривень, еска. Ну, мабуть, реально через крій це типу якась не кондиція, не ліквід, тому така вартість. У мене якісь дуже <laughs> базові луки виходять. Чорні джинси на низькій посадці прямі і базова така футболка бежева, але мені подобається вона на дотик. Є молочні, чорні, я взяла такий беж. А, і є насичений коричневий колір, до речі, втягнули тут, але типу прямі. Ну, якось так. А тканина тут добре тягнеться. Одразу можу сказати, так, артикул, 36 розмір, 719 гривень. Футболка бежева, М-ка розмір, 279 гривень. Хотіла зайти в Mohito. <laughs> Mohito зачинен. Ну, я так зрозуміла, у них така сама політика, як у Reserved, бо по графіку мають вимикати світло, і вони зачиняються.
А може і ні. <laughs> Вони відчинені. Ці тренчі я, наскільки пам'ятаю, показувала. Вони теж вкорочені. Ну, такі принти я не люблю. Тут ще залишились ці святкові светри. Ну так, все старі колекції, є щось новеньке. Давайте його зараз позабираю і покажу вам. Взагалі в MOHITO якось мали бази, маловато бази, але є якісь такі <laughs> нестандартні речі, наприклад, ось ця сукня. Як я сказала, у MOHITO майже немає базових <laughs> речей, але є такі незвичні, як, наприклад, ось ця куртка, яка по крою як шкіряна куртка, але виповнена, зроблена із такої тканини барашек. Вона м'яка, але щільна водночас, такий пудровий колір, рожевий, гарний. Вона на підкладці, на весну, в принципі, підійде, тут на кнопках, кишеньки, ну дуже незвична річ. Я таку ще не бачила. Тут хтось із дівчаток-консультантів, мабуть, нереалізований діджей, тому що дуже гучна музика завжди. Коли не приходжу у MOHITO, вона прям оре. Причому треки такі непогані досить. Я не знаю, це, мабуть, не те покликання. Не треба бути консультантом чи адміном цього магазину, а треба йти і крутити музику. Ось ця сукня дуже крута. Зараз зніму, покажу. Дуже яскраво синій колір, але рубчик досить тонкий. Така гарна спинка. Ось вам варіант для 14 лютого. Хто буде святкувати, будь ласка, гарна сукня. Ця куртка 2200, 38 розмір. Ось тканина зблизька, роздивіться. Сукня S 1400. Тут 60 поліестер, 20 поліамід, 20 віскоза. Новий лук. Роздивіться, лофери, сукня міді з таким розрізом, куртка. Я, мабуть, взяла б на розмір більше куртку, бо мені якось не вистачає об'єму. Є така, до речі, молочна, і подивіться на цю сумку. Мені вона дуже сподобалась. Єдине, що я б змінила ремінець і взяла ось той тонкий однотонний, а не ось такий, але ну, я просто не можу цього зробити, бо він там, ви бачите, скручений, не хочу розривати цю упаковку, ну і <laughs> не треба цього робити, тому показую ось так. Але сумка прикольна. Ну, прям мені подобається. Чорна з такими червоними елементами, тут все застібається, вона продумана. Такий великий, ну, не великий, <laughs> прям, ну, такий шопер середніх розмірів, дуже багато сюди поміститься. І вона гарно виглядає. Просто прибрати цей ремінь, мені він якось не подобається. І взяти ось той маленький. І ось так. Куртка така, ніби куртка-жакет на весну, просто накинули, щоб було тепленько, і побігли по справах. І м'якенька, прикольна сукня з розрізом.
У неї короткий рукав, і ви бачите, тут ось ці наліпки. <laughs> Mohito дуже любить ось це. Металеве, яскраве, золоте. Mohito таке полюбляє. Не знаю, краще, мені здається, взагалі без цього було б просто така базова сукня, але ні, ну, вона тут є, що робити. Так, сумка ось тут відділення на блискавці, ось тут на кнопках, тут на кнопках, все зстібається. Мені подобається, що нема підкладки. Знаєте, воно так прикольно виглядає. Ось так. А, і тут ще кишенька. Куртка 36 розмір 1600, сукня S 1300, лофери, ось ці під крокодила. Так, 38 розмір, 1400 гривень. Але вони ось тут мені дуже тисли. У сукні 70% це віскоза, 30% поліамід. Вона приємна. Я ще хочу у вас запитати щодо плазмоліфтингу для волосся. Напишіть, будь ласка, обов'язково, хто робив цю процедуру, скільки процедур ви робили і допомогло вам чи не допомогло, бо я думаю собі таке зробити. Я казала про це колись у влогах, кажу про це постійно у своїй інсті, що в мене дуже сильно випадає волосся, починаючи, мабуть, з вересня місяця. Я здала аналіз на ферритин, в мене він завжди занижений, залізо завжди низьке, це було з дитинства в мене, тому якщо якісь проблеми, то я шукаю саме там. І дійсно в мене він був відмітка 10, хоча Діло пише, що норма це 11, але ні, я прочитала і в інтернеті, мені моя подруга косметолог, яка має медичну освіту, сказала, що мінімум для здорової жінки це 55, ну це мінімум, а взагалі потрібно мати вищий показник. І тому вона, ну, назначила мені деякі препарати, я зараз їх п'ю, вже йде другий місяць, в мене трохи менше вже випадає волосся, але я думаю, ще допомогти цьому, зробивши плазмоліфтинг для волосся, тобто <laughs> вколоти собі у голову свою ж кров. Тому хто це робив, напишіть, будь ласка, потрібно це, ну, взагалі має це якийсь ефект, чи просто продовжувати насичувати організм залізом і просто чекати. Бо я, ну, чесно кажучи, не люблю чекати, я хочу результат. Я бачу, що результат якийсь більш-менш є, тобто в мене вже менше випадає, але просто ви ж розумієте, що нове волосся, поки воно виросте, це я не знаю, скільки років пройде, щоб до такої довжини доросло. Я не хочу втрачати, ну, те, що є, хоча б якось призупинити це. Тому напишіть, будь ласка, та й взагалі пишіть, можливо, якісь інші процедури чи якісь інші Ну, я не знаю, що вам допомогло. Можливо, у вас була така сама ситуація, і ви чимось іншим рятувались. Поки п'ю своє залізо, в мене курс закінчиться десь через 4, ну, взагалі весь курс 4 місяці. Я вже п'ю другий місяць. Через 4 місяці, коли я все проп'ю, я маю здати ще раз аналіз на ферритин. Якщо він знову буде досить низький, то я ще раз це буду повторювати. Але це такий довгий процес, бо залізо погано засвоюється організмом. І, до речі, мені, хто ще приймає залізо, мені моя подруга казала, що не треба приймати його, коли ви їсте молочні продукти чи п'єте каву, бо це перешкоди для того, щоб залізо засвоювалось. Тому, а я раніше пила каву і після сніданку, після кави випивала це залізо. Тому зараз я так вже не роблю. Ось такі лайфхаки. Напишіть, мені це дуже потрібно, буду чекати вас у коментарях. А на сьогодні все, ми закінчили. Чекаю вас у своїй інсті, там в мене більше і про б'юті-сферу, більше і особистого життя, більше якогось шопінгу, тому що я часто ходжу по магазинам, щось показую і не показую це у влогах, і там в мене є підбірки highlights по брендам, по лукам, там можна все знайти і з тих highlights перейти на YouTube у потрібний вам влог. Тому користуйтесь і бувайте. І сумку ж забула, вона 1200 гривень.